Жінка – це вічний біль і втіха. Кажуть, що чоловіки стають на коліна тільки в трьох випадках. По-перше, щоб напитись із джерела, по-друге, щоб зірвати квітку для коханої, і по-третє, щоб уклонитися матері. І ми низько вклоняємось вам, і не тому, що сьогодні 8 березня, а тому, що ви жінки.
Бо це ваші муки дають нове життя, це ваше велике терпіння, ваші руки і ваші серця виховують з дівчаток і хлопчиків прекрасних дівчат і благородних юнаків, яких ваш труд, ваша любов благословляють на подвиги в ім'я життя на землі.
Вклоняємось тобі, мати роду людського, ім'я якій жінка. Миру і щастя землі, по якій ідеш ти, жінко.
Дозвольте сьогодні усім побажати багато хороших і сонячних літ, бабусям і мамам, сестричкам це свято подарувати весь сонячний світ.
Щиро вітаємо тисячу раз, щастя бажаємо в святковий цей час, сили вогненної, праці натхненної, радісних літ ми вам даруємо цілий світ.
Матуся сорочку мені вишивала і тихо співала пісні. Про вічне кохання, про мир сподівання, та зичила щастя мені. Бо навчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає печаль і розвіється зло, хай лелеки летять в кожен дім. О, 100% щастя бажаю вам, 100 листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки шлях легкий. О, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім. Всім. Матуся сорочку мені вишивала, немов малювала весну. Її одягла і крилатою стала, вночі я тепер не засну. Полечу я до вас через ріки поля, Україні добро понесу. Хай в любові живе українська земля, побажання Донесу. 100% щастя бажаю вам, 100 віків кохання і телеграм. Друзі на всі віки, шлях легкий. О, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім. 100% щастя бажаю вам. І вам! І вам! Щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім.